Мої любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, хто вас сьогодні зустрічає. Це лялька Марійка. Вона сьогодні прийшла до вас у гості і принесла дуже-дуже багато різних предметів. Давайте їх розглянемо. Що в нас є? Що це, дітки, називайте? М'ячик. Так, м'ячик. Це що? Цеглинка Лего. Повторюйте за мною, кажіть Лего. Так. Що це? Сковорідка. Це що? Чайничок. Це що? Чашечка. Пляшечка. Каструлька. Так, Марійко? Каструлька. Це що? Тарілочка. А це що? Пасочка. Дітки, а лялечка Марійка просить відгадати і назвати, якого кольору наші предмети на столику. Хто знає? Так, вони червоного кольору. Кажіть, червоний колір. Молодці, малята! То якого кольору у нас предмети на столику? Червоні. Лялька Марійка каже, що ви дуже-дуже молодці. Відшукайте в себе вдома іграшки червоного кольору та покажіть мені і Марійці. До зустрічі, малята! Бувайте!